Всім привіт! Мене звуть Зіненко Олександр і я вітаю вас на каналі HollyPsy. Сьогодні я хочу розглянути різницю між двома поняттями: бути жертвою і бути у позиції жертви. Будь ласка, напишіть одразу в коментарях вашу версію різниці між цими поняттями. Чи взагалі ви її бачите, чи її взагалі не існує на ваш погляд. Мені буде дуже цікаво зрозуміти, як на це дивлюсь не тільки я, а й інші люди, мої підписники. Я захотів розглянути це питання, тому що не так давно, цього літа, Нарцисович, я думаю, ви всі розумієте, про кого йде мова, сказав, що Україні потрібно взяти відповідальність за геноцид. Ні, він сказав не про те, що українцям потрібно взяти відповідальність за переживання наслідків геноциду, а сказав, що українцям потрібно взяти відповідальність за геноцид. Це вже називається шеймінг жертви, а точніше блеймінг жертви, мабуть. Да, провину, відповідальність аля. І на цьому а, ганебному прикладі, ганебному, тому що мені соромно, що люди, які мають доступ до влади і до розумів інших людей, заявляють таку дичину люту. І на цьому прикладі я захотів пояснити різницю між поняттями жертви, позицією жертви. Ну і вже ж на цьому прикладі стане зрозуміло, хто за що відповідальний. Як я розрізняю ці феномени? Бути жертвою або стати жертвою – це коли на тебе, над тобою скоїли злочин. Без, хотів сказати, без твоєї згоди на нього, але на злочин люди взагалі не дають ніяких згод зазвичай. Але і без згоди, і об'єктивно по закону, коли щось погане з людиною відбувається, це крадіжка, гвалтування, насилля, катування. Коротше, все, що виходить за рамки закону і наносить шкоду людині. Якщо така подія стається з цією людиною, вона стає жертвою цієї події. Зараз доволі популярне слово «постраждалий» для того, щоб людині повертати відповідальність, тому що якщо я жертва, начебто я зовсім не від, ну, не, якби такий безсилий, а постраждалий – це начебто людина, яка постраждала і може щось з цим вдіяти. Насправді, я думаю, що <laughs> від ситуації до ситуації, від людини до людини, і те, і інше може працювати краще. Комусь е, дійсно важливіше асоціювати себе з постраждалими, але мені здається, що якщо бути об'єктивними, в більшості випадків, про які ми кажемо, да, там крадіжка і так далі, то це насправді люди все ж таки, ну, жертви цих подій. І це не значить, що вони залишаться жертвою на все своє життя. Тобі ж я би не ставив прямо е, там в обов'язковому порядку змінювати цей термін жертва злочину на постраждалий від злочину. Тому що жертва злочину також може взяти на себе відповідальність за наслідки цього злочина, скоєного з нею. І друге поняття – позиція жертви. Позиція жертви – це коли людина насправді спроможна щось змінити, насправді вона має владу впливати на ситуацію, на своє життя, але вона не, не користується цією владою. Вона або не усвідомлює, або зображає, до речі, як переклад цього слова буде, напишіть, будь ласка, в коментарях, або видає себе жертву, що вона начебто жертва обставин, нічого не може зробити, але насправді вона може щось зробити. Насправді, в ситуації війни Росії і України зараз дуже явно можна <laughs> помітити цю громезну різницю. Тому що Україна – це жертва війни, і ми являємося жертвами війни, і ми являємося постраждалими від війни. Тобі ж ті, хто вижили, можуть ще називати себе постраждалими, а ті, хто ні, це точно жертви війни, це, це не про постраждалих уж точно. А Сосія, якщо ви, ну, знаєте, не знаєте, помічали або ні, вони ж постійно ниють, що вони насправді жертви, що всі сосіяни, воєнні же, військові їх жертви, які, блін, пуляють в нас і в мирних жителів. Регулярно, абсолютно, і вбивають нас, і вбивають наших військових на наших землях. Які великі вони прямо жертви. Yes. І які люди там бідні, що там у них же ж підріс курс долара, у них же ж тепер не ввозять е- іноземні валюти, і деталі, і їжу, і ліки, і так далі. От вони якраз, е- на, на, на наших прикладах дуже явно видно, що вони якраз грають, вони якраз займають позицію жертви, хоча насправді вони силі це змінити, якщо захочуть. Але більшість з них це, це, це правда підтримує, це їх стиль життя такий, вбивати інших людей. І корчити себе, які вони максимально постраждалі. Це тим, чим займаються русські ліберали, хороші русські. Вони відмивають кров е- з тих росіян, які чинять злочини. І тих росіян, які також відповідальні за те, що нічого не роблять, щоб ці злочини перестати робити. І оце все називається позиція жертви. Хоча насправді вони ніякі нахрен не жертви, а агресори. А ми, ми дійсно постраждалі, ми дійсно жертви, ми дійсно жертви агресії. І те, що ми просимо помічі і кличемо світ нам на допомогу, це об'єктивна, нормальна поведінка і та справді дуже здорова поведінка жертви. Ми себе захищаємо як можемо і скільки можемо, і якраз поводимо себе дуже достойно. На нас напали, ми являємося жертвами війни, військової агресії Росії, ми просимо допомогу і ми чинимо опір.
Чи є кореляція, ну тобто ж зв'язок між цими поняттями? Може бути, але не обов'язковий. Насправді, частіше за все, в позицію жертви починають грати люди достатньо травмовані. Але чи звільняє їх це від дорослої відповідальності? Ми знаємо, що незнання закону не <laughs> звільнює від відповідальності. І отак і доросле життя, воно не робить знижок на твої злочини і на твою байдужість, якщо ти вже доросла людина і можеш е, керувати своїм життям. Да, коли ти був дитиною, ти був жертвою. Але зараз ти вже дорослий, ти вже можеш змінювати своє життя. Тобі ж, кореляція є. Дійсно, жертви травматичного досвіду нерідко потім починають займати позицію жертви. Але коли людина вже доросла, вона може впливати на свій комплекс жертви. Яким саме чином? Досліджувати, як до такого стану, як зараз, при-, привело, яка травма, які наслідки, і помічати, де я вже дорослий, і я можу сам регулювати своє життя, змінювати, відмовлятися від негативних стосунків і так далі тощо. Да, до речі, чому я саме <laughs> почав з Нарцисовича? Тому що він дуже часто каже, що Україна в позиції жертви, і от вона не бере відповідальність за себе, за своє життя. Але він насправді грає понять-, поняттями і підміняє поняття. Він е, намагається звинуватити Україну в тому, що на неї е, нападають. Розумієте? Тобто ж Україна не в позиції жертви, вона реально є жертвою, і ми будемо е, пожинати і вже пожинаємо наслідки і Голодомору, і чотирьохсот років окупації. І за це все, за наслідки цього всього, нам важливо брати емоційну відповідальність, тобто ж визнавати, да, ми, ми постраждалі, але дуже важливо розуміти, що не ми себе вбивали. І для того, щоб одужати, важливо якраз розділити відповідальність, типу, злочинцям злочинська відповідальність, жертвам відповідальність жертв, переживання досвіду жертви, відплакування, від, відгорювання, від зління і далі з новим досвідом і з новою особистістю жити далі. А Нарцисович плутає поняття, він намагається нам нав'язати, що ми знаходимося у позиції жертви. А як ви бачите, різниця нахрен просто, блін, просто агресор і, і країна, на яку напали. От, от така, от настільки велика різниця. Огромезна. Отакі мої думки. Буду радий, якщо ви напишете коментар, чи відгукується вам те, про що я сьогодні розповідав і чим я з вами ділився. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам сподобалося відео, запрошуйте друзів, і ми побачимося в нових випусках.